З Новим роком! 2026 рік. Ось така в нас ялинка. Подаруночки поряд, Дід Мороз і конячка червона. Нова гірлянда сяє різними програмами. Медведики і гном. Ось така краса у нас. На фоні шахеди вже летять. Надіюсь, що їх всіх зб'ють. Ось такий в мене вечірній образ. Світла немає. Ми тут при фонариках. У нас ось така гірлянда красива теж яскраво світить. І ось такий макіяж я зробила. Зараз, мабуть, зі вспишкою ще засніму. І ось такий в мене наряд, вечірнє плаття. Червоне, прикраси, мої часики. Ось такі брошка з камінчиками жемчужиною. Тут теж прикраса перекрутилась з камінчиком. І сережки ось такі теж під жемчужину. Ось так от. Ось такий в мене макіяж. Червоні губки, прикраси з камінням сяючі, часики з браслетиком. Ось такі. І ось такий вечірній образ. Такі сережечки. Ну, все. Ось така краса на Новий рік.
Що після стількох воєн, після 4 років такої війни в Україні, в Європі, на жаль, доводиться пояснювати багатьом, пояснювати повторювати, навіть вже змінюються лідери, а питання ті самі.
Слухаємо президента. І ми вже готові зустрічати Новий рік. Бенгальські вогники вже дістала. Будемо зараз запалювати. Олів'єшечку вже поклала. Ось такі в мене тут тарталетки.
Чи
Тут у нас нарізка м'ясна, кабаноси, олів'єшечка ще в тарілочці, сирочки різні, паштет з оливками, ну, мандаринки, звичайно, <laughs> бутербродики з ікрою і сок ананасовий і виноградне вино натуральне домашнє будемо куштувати. От, з сирочком вино буде дуже смачне, тут різні сорти сиру. О, так що ось такий в нас не дуже великий стіл, і потім буде ще солодкий стіл. Так що всіх вітаємо з Новим роком! Юху! У, з Новим роком! <laughs> Все. З Новим роком, друзі! О, все вже потухло. О! І слава і воля. Ух. Доля. У-у! З Новим роком!
За мир і нове життя.
У-у! Так. У-у. <laughs> З Новим роком! У. Наш святковий стіл. І ми без світла.
Треба було там випити.
Люда, скинеш мені. Ви мене заважаєте.
Добре.
А, ти балакай.
Святковий стіл.
Падать буде на стіл.
Так ти ж руками тримаєш.
Та я не знаю, що тримаю.
Вона шампанське не тримає.
О, блін, щас.
І в мене направляй.
Блін, щас люстра розлетиться. Вчора вилетіла пробка, полетіла по всій бані.
Тримай.
Це ти спеціально пустив.
У!
А.
Він любить спеціально більше полякати, чим воно є.
Ну, повезло вам.
І...
Люстра ціла.
Та обертка.
Ух ти!
Так, дивимось.
Соня, у мене тут цілий календар.
Дід Мороз в мене.
У меня тоже.
Ура! Всіх Дід Мороз.
А чого ви не дивитеся? Наташа?
Що?
Клас, да?
Так, в мене духи.
Люда?
Да.
У мене.
А це теж.
О, це прикольна теж штука потрібна.
Це мужське чи не те мужське?
Дякую.
Да.
Женське.
Кокосом. Я такой, кстати, я такі вибирала, щоб
Де?
Оце, наверное.
купити.
Ні.
Чи це
Так.
Так.
женське?
А це запаковочка якась.
Ага.
Не знаю.
Все запаковано.
Це духи.
Диви, що в мене ще.
Подивись ти.
А?
Подивися.
О, шоколад.
Так.
Ладно, я це з тобою поділюсь.
Це що таке замотане?
Та ні, собі оставляй.
Надо.
Все, наверное, iPhone.
Мама, у мене вже зуби болять от этих.
Ти вже передивився все, да? І тобі вже не інтересно, бачиш?
Ти, а это що такое?
Це
А це
Ох
полотенце, да?
Оля передала.
ти, диви, яка класна штука.
Це аджика оця.
А,
Вона менш остріша, якщо що, будете розбавляти.
дякую, дякую.
Це вам домашня закрутка.
Так.
Мама, це в мене халат
Льо,
То ти вже потім
такого бренда.
а
Диви, в мене яке
достанеш.
де тут?
круте.
Ага. Головне, щоб не маленький.
Не знаю, не знаю.
Ох, не знаю.
Хто казав?
Ти у нас такі.
Поправився, да?
Ти казав?
Скільки?
Ну да, 90.
90? 90, Люда, вже.
Саме головне.
Що забула, Сон?
Ні, я його не відкрию, я або порву зараз. Що це таке? Чай чи що це таке, да?
Включай.
Чому папу використовувати Apple Pay? <laughs> Не знаю, як пальцем прикласти.
А ну може оцю карточку? А ну, твері свою особу.
А ну нажми.
Ну, а ну, що воно не работає?
Настраємо кешбеки.
О, все, тепер можеш платити.
О. Поняв? Так ти поняв? Так покажи на.
Так на що треба нажимати?
А вже підтвердив він особу.
Покажи. А, вже тепер можна буде?
Да, вже все міняєш карточки. І ось ти прийшов в
Ще раз тепер
Смішні такі, да, Софія?
магазин, диви.
вийдіть і зайдіть. Чи не треба
Розбирається 3 часа.
Піднесіть телефон, а ну вийти повністю.
буде ще раз? Повністю вийде.
А як вийти повністю?
Зимушка зима. В залі мало людей. Це дуже добре. Ось там мають побудувати торговий центр, але щось все замерло. <laughs> І я відчуваю, що це надовго.
Все, вже позаймалася і буду їхати додому. На дворі дуже холодно, тому закутаюся.